Доброго дня! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас така незвична з вами розмова. Я розкажу вам, як я підключала монетизацію, що мені довелось пережити за ці моменти. І хочу багато порад дати, ті, що проходила я сама. І може, в цей час теж хтось проходить монетизацію або готується до неї, підходять такі пороги, через які треба перейти, і для того, щоб підключити монетизацію, вони не знають, що розпочати. Я вам розповім, як я шукала, тому що інформації в інтернеті насправді дуже-дуже мало такої подробної інформації, і особливо, що стосується жителів України, хто має український паспорт. Тут є свої особливості, я про них вам розкажу. От дивіться, і розповім вам про всі помилки. Хотіла показати вам, ну, через саме в інтернеті, як це робиться, але світла знову немає. То я просто розповім вам і дам вам посилання на ті програми, які, чесно скажу, мені не згодились вони, але вони мене навели на правильне рішення. А там, де я знайшла таки одного молодого чоловіка, який більш-менш так розповів, що я змогла зрозуміти, що далі треба. У нього так вийшло, у мене так не вийшло. Тому що я зрозуміла, читаючи на форумах, люди, які підключались до монетизації, в кожного своя історія. Однієї історії для всіх немає. І я так зрозуміла, що Google AdSense, у них до кожного свій власний підхід. Я не знаю, які критерії, але саме так. Я написала конспект, щоб нічого не забути, тому що це дуже-дуже-дуже корисно. Я скільки наробила помилок, що це просто, просто жах. Я думала, як так можна було робити. Ну, я ніколи не думала, що я буду відкривати свій канал і що потім доведеться його підключати до монетизації. От дивіться, <clears throat> мені прийшов лист 22 серпня, що вже я дійшла до того порогу, який можна монетизувати. Тобто мені потрібно всі оці документи, анкети заповнювати. І ось тут почалась моя плачевна епопея. Я, по-перше, роки не ті, щоб так швидко все вирішувати всі проблеми. Я сама все роблю, сама монтую, сама знімаю відео, сама оце все роблю. Було дуже нелегко, інформації я не знайшла ніде. Самі круті блогери, які виставляли відео, вони такі загальні. А мені треба було, щоб отут взяв, туди поклав, туди зайшов і там все бачив. Я такої інформації не знайшла.
Тому я слухайте уважно, може, візьміть листочок і ручку. У кожного своя історія, але може, моя історія комусь знадобиться. Розпочнемо ми із помилок. <clears throat> Це з того, що коли я вперше реєструвала себе в Google, <clears throat> купили ноутбук і треба було зареєструватися для того, щоб виставляти там відео, я не виставляла, а для того, щоб дивитися YouTube і коментувати, треба було зареєструватися. І ось я зайшла в аккаунт і почала вносити свої дані. І я зовсім не замічала цього, не помічала. І ось тепер я помітила, що адреса не моя, день народження не мій. Ну, я маю такий характер, що думаю, що це хтось повинен дивитись там, коли мій день народження. І я писала, що бачу. Не повторюйте моїх помилок. Пишіть так, як є, до літери, до крапочки, до коми. Все, що у вас там є, все пишіть правильно. Тому що ви не знаєте, як повернеться життя, і вам доведеться, може, колись так, як мені. Це перше. Друге, дивіться. Я зареєструвала свій аккаунт в Ютубі, мабуть, ще в 2013 році. Ну, він мені тільки потрібен був для того, щоб коментувати, там щось проглядати. А в 2017 році я розпочала свій перший канал на Ютубі. І ось дивіться, вийшло так, що 4 роки мій аккаунт був мертвий, він не працював. І потім, коли я розпочала викладати свої перші відео, і люди, які туди заходили, дивилися, що де написано «О каналі», люди заходять туди і дивляться, що в 2013 році він розпочатий, відкритий, а перші відео почалися з 2017 року. Людям це не цікаво, вони перелистують далі. Тому не повторюйте ці помилок. Не пишіть невірну інформацію, це перше правило. Ніколи. Пишіть спочатку, з самого початку, все вірно. Друге. Якщо ви зареєстровані на каналі, ви зареєстровані там просто як глядач, а потім ви хочете відкрити свій канал, вже блоговий, будь ласка, відкривайте нову почту і новий канал на новій почті. Це друге правило.
Так, ще одне. Дивіться, у мене чомусь було три почти. Я не, ну, різні ресурси, мабуть, реєструвалася, різні почти. Я на це не звертала уваги, взагалі мені це було не потрібно. І в мене є три канали на Ютубі. І один з них перейшов поріг, давно вже перейшов, ще в серпні місяці я вам казала. І от коли він перейшов, виявилося, що в мене всі три канали на одній почті. Цього робити теж ні в якому разі не можна. Тому що коли потім підключаєте монетизацію, це велика проблема. Коли вам треба зв'язати аккаунт із Google AdSense, і оцей зв'язок, де написано «связь установлена», так от, там буде висвічувати вам помилка, тому що так бути не може. У Google AdSense ви можете зареєструвати хоч 10 каналів на YouTube, але почти повинні бути у усіх різні. Це, по-перше, зручно для вас, тому що шукати вам треба буде почту саме для цього каналу в одному місці. Не шукати так, як я шукала всю інформацію по всьому інтернету. Слухайте, це просто був жах. Потім це можна виправити. Для тих людей, які доходять до порогу монетизації, уже зараз перегляньте свої дані, вже зараз справте, виправте все те, що треба виправити. Почту є такий спосіб, коли ви можете перенести свій канал розкидати канали по різних почтах. Або, якщо у вас немає другої почти, створити її ту почтовий ящик і туди скриньку ту почтову, і туди перекинути свій канал. Як це робити? Це є в настройках канала, де є настройка, і в настройках є розрішення. І коли ви заходите в те розрішення, там є вгорі «Запросити». І ви запрошуєте і ставите адрес нової пошти. І обов'язково там вискочив вам менеджер, я не пам'ятаю ще там які, ой, адміністратор, менеджер. Вибирайте менеджер, тому що тільки з менеджера ви можете потім переключитися на владельця канала. Тільки в такому разі. І коли ви переключитесь на владельця канала, тоді у вас буде нова почта прив'язана до того. На це йде 7 днів. Коли ви запросите, коли ви поставите нову цю почтову скриньку, для того, щоб її підтвердили, йде 7 днів. Враховуйте це. Далі. Значить, зрозуміли. Один канал, одна почтова скринька. Різні канали, різні почтові скриньки. Це обов'язково. Далі. <clears throat> Да, оце обов'язково те, що я вам казав, у настройках каналу ви там знайдете. Далі обов'язково. Дивіться, <clears throat> коли ви вносите свої дані, ви вносите їх так, як у вас записано в паспорті. Написано українською, пишіть тільки українською. Пишіть, якщо російською, тільки російською. І теж тут дуже важливо вік. Який ваш вік? У мене з цим були дуже великі проблеми. Я записала українською мовою, так як перша сторінка в паспорті українською мовою. Друга сторінка продубльована російською. Далі йде вже 45-річний вік фотографія, там все йде російською мовою. Я писала українською, не проходило. Що я не робила, не проходило ніяк. Аж поки потім там я прочитала, що друга сторінка, п'ята сторінка, там які сторінки треба, там вже йде російською мовою. Тому треба писати так, як написано, подивитися рекомендовані фото, які саме фото. До речі, ніде я не знайшла, який формат фото треба для Google AdSense. Немає. Пише помилка. От мені скільки разів писало, що формат не підтримується, а який підтримується, ніде я не знайшла, ні в одному відео. Тому це, знаєте, як ото методом тика, оце я до цього дійшла, оце так треба. І потім пишіть до єдиної коми і крапочки, тому що там, куди ви посилаєте, провіряють боти, не люди. Перший етап проходить, це провіряє бот. І він налаштований на біле, наприклад, або там на чорне. І якщо щось там краплення саме малесеньке, він його не читає, він його не зрозуміє, тому він далі не пропустить. Туди, де будуть перевіряти люди вже, воно просто туди не дійде. Буде писати або помилка, або не підтверджено. Дається нам дуже мало шансів, там дуже мало таких попиток і дуже мало самого часу, 40 хвилин. Так як у нас зараз світло є, світла немає, то я довго дуже це робила, тому що поки знайшла інформацію, вже закінчився час. Як написано, сесія закінчена. Да? Ось так. Тому обов'язково робіть це з першого разу. Далі. Фотографії, я робила фотографії, просто фотографувала на білому папері. Дуже, ну як паспорт можна отак розкласти, ось дивіться, навіть зошит, листок зігнувся, уже він на фотографії не виділиться так, як треба, то якісь бліки, то якісь там зігнуте, не проходило. Тільки треба сканувати. Якщо немає у вас сканера, десь зробіть в другому місці, а обов'язково сканер. Потім, мені треба були ці програми, але я ж кажу, вони мені не знадобилися.
Програми Format Factory, це переводити з одного формату в інший фотографії. Потім Collages.ru, без .ru, поки не проходить. Collages, де можна зробити колаж. Тобто всі фотографії, які скановані, зробити в одному місці. Я скину посилання вам, ви подивитесь. Я їх там склала в одне місце, таким зробила колажем, і таке розрішення, <clears throat> формат, який треба, але він у мене не пройшов. Пройшов у мене, я вже не знала, що робити, тому я взяла просто другу фотографію, другу сторінку і фотографію просто п'ятої сторінки, і просто там є дві тільки, або колаж весь час мені писало, не підтримується. Я зробила менше розрішення, менше розміру, не підтримується три рази. Аж потім там тільки є дві, одне загрузити, друге загрузити. Ну і все. І я взяла, загрузила другу сторінку, де написано по-російськи, і адреса, і місто, і прізвище, ім'я, і по батькові. Я взяла оце так, зробила оце, другу сторінку і п'яту, де вже нова фотографія після 45-річного віку. І оце я зробила це все. Перевела це ж там на англійську треба платіжні дані, налогові. От. А сама адреса була в мене українською, я зробила російською і зробила всі оці дві фотографії. І наступного ранку я встала і було написано, що моя личность підтверджена. <laughs> Ви вірите, я заплакала, тому що це, ну, 3 місяці. 3 місяці таких митарств, коли шукаєш по всьому інтернеті, а знайти нічого не можеш, тому що ніхто подробно нічого не розповідає. І я вам розповіла за ці всі помилки. Ось ще що. Да, і налогову інформацію, яку треба заповнити, там треба англійською мовою. Тому попередньо, часу дуже мало, тоді ви не зможете перекласти. Google переводчик, перекладіть свою адресу повністю на англійську мову, десь її збережіть собі, а потім скопіюєте і перекладете. Ну, туди заповните анкету. Ось наче все, що я хотіла вам сказати. Сканувати набагато краще, там немає бліків, немає нічого і дуже виходить чітко. Чому проблеми саме з українським паспортом? Якщо у вас ID-паспорт або загранпаспорт, там проблем немає, тому що там написано літерами такими печатними, і одноразово і англійськими літерами, і українськими. Там проблем немає. І ще водійські права, права водія, теж там проблем немає. Там все це написано і все проходить за один раз. З українським паспортом чому важко? По-перше, не кругом розбірливо написано.
Тому що написано від руки чорнилами, а чорнила з роками мають таку здатність тьмяніти. І я, якщо чесно, я думала, що паспорт мій не пройде, тому що все-таки років мені немало, і паспорт уже такий. Ось, то я думала, що навіть доведеться робити загранпаспорт. Але, слава Богу, пройшло. Тепер я чекаю, пін-код має прийти. Ось так. Якщо ця інформація була вам корисною, ставте лайк, підписуйтеся. Я буду далі пошагово вам розповідати далі, що буде далі, як прийде пін-код, як будуть платіжні мої документи, як треба буде робити. Тому що я сама не ас, я не експерт. Я просто вам розповіла те, через що я пройшла сама, і мої маленькі рекомендації може комусь знадобляться. А з вами була, як завжди, я, Любов. Дуже рада новій зустрічі з вами. Ось так. Хай Бог благословляє вас. Віримо в перемогу.